Сьогодні ми згадуємо за жертви голодомору. Жертви голодомору — це є пам'ятка про радянську владу, як вона любила українців. Сьогодні маєте цю війну, це пам'ятка, як вони люблять українців. Ще хтось цього не зрозумів? Вони нас не просто не люблять, вони нас ненавидять. Вони не можуть терпіти свобідних людей, які борються за свою волю, які хочуть бути свобідними, які хочуть працювати, заробляти гроші, робити собі зручні свої будиночки, тішитися своїм городом, <laughs> розумієш? А мій город на два кроки більше. Ми українці. Ми газди. І тому ми є дуже великі, знаєте, в очах цього ворога. Голодомор, 32-33 рік. Мільйони людей було знищено. А яка найгірша, найгірша смерть, розумієте? Голодна. Оце пекло. Оце пекло, можна сказати. Коли мама вибирала, котру дитину з'їсти, аби ті вижили. Оце пекло. А не сьогоднішнє. Сьогодні пекло через те, що є люди, які служать оцим москалям, розумієте, які продають позиції, приходить з тим телефончиком, ходить і нажимає геолокацію, от сюди вдарте, отут українські військові, отут. Оце слуги диявола, розумієте? Покайтеся, бо Царство Боже близько, каже Господь вам. Покайтеся, спам'ятайтеся, ми українці, ми любимо Бога. І сьогодні згадуємо ті жертви Голодомору і будемо молитися за них. Скільки би часу не пройшло, дітей навчити, внукам переказати. Нас нищили тільки лише за те, що ми українці. Тому що ми нормальні. І я хочу, щоб ці українці були нормальними. От за це треба молитися. А то пекло на землі. Чи є ще десь гірше пекло? Є. І буде, якщо ви не будете, не покаєтеся. В 16-й годині кожен із вас свічку засвітити, поставити у вікно. В знак пам'яті. Я пам'ятаю Голодомор, 32-й, 33-й рік. І помолитися за душі страшною смертю загинувших від голоду. Люди пухли.
Люди їли, бурінці збирали попід паркани, що-небудь. Все позабирали. Все позабирали. Насіння позабрали, все забрали. Вони мені розказують, що був неурожай. Цинізм вищої категорії. Цинізм, як у диявола. Підлість, розумієте, диявольська просто. І сьогодні, коли вже пройшли часи, не ти те робив, твої діди, баби. Покайтеся, скажіть так, так було. Покайтеся. Ні. Ну, тоді українці вам поможуть Божу справедливість восторжествувати.